В ці дні йдемо до Шевченка. 155 літ минає з часу перепоховання Кобзаря на Чернечій горі у Каневі. 10 березня 1861 року помер поет. 13 березня його поховали у Санкт-Петербурзі, але у своєму заповіті Тарас Шевченко бажав повернутись на батьківщину. До Канева були його передсмертні слова. Щороку у травневі дні представники влади та громадськості, творча інтелігенція, школярі у прекрасних вишиванках збираються біля пам'ятника Тараса Шевченка вшанувати його пам'ять, почути полум'яне слово самої совісті нашого народу.
Щороку в травні ми приходимо з вами до пам'ятника Великому Кобзарю, щоб ще раз і ще раз словами великої вдячності вшанувати великого генія українського народу.
Найбільший Шевченків заповіт нащадкам – це порвати кайдани й вибороти волю.
Твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких вкраїнських полях.
Страдницька доля Тараса Шевченка є частиною долі багатостраждальної України. Шевченко – символ чесності, незламності, самовідданої любові до батьківщини і священної ненависти до її ворогів.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх.
Поет вірив, що народ прокинеться від летаргічного сну, що розкуються незабаром заковані люди, а Україна перестане бути безталанницею.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра?
Чимало віршів пророка декламували учні загальноосвітніх шкіл міста, а потім традиційно вітали переможців творчих мовно-літературних конкурсів міських, обласних і всеукраїнських етапів 16-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та 6-го міжнародного мовно-літературного конкурсу Тараса Шевченка. Призерами всеукраїнських етапів цих конкурсів стали Юлія Яровенко та Анна Пчеловська. На обласних перемоги здобули Марина Гріда, Катерина Бойко, Софія Вахніцька, Карина Петрук, Діана Шимченко. Дуже багато маємо переможців міських етапів.
Світом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди від серця до серця.
До підніжжя пам'ятника Кобзаря лягли квіти як символ невмирущої пам'яті. І так як Шевченківське свято у Бердичеві цьогоріч відбулось у День героїв, молодь міста, шануючи героїв сьогодення і минулого, поклала квіти і до меморіалу «Слава героям».